Вечір в хату найкращі люди. Сьогодні хочу поговорити про те, як важливо себе приймати, не взагалі ніяк не звертати увагу на інших, що вони там тобі кажуть, що кажуть робити, а ти розумієш, що це бред повний. Ну, давайте по порядку. І я хочу наголосити саме про тему інтровертів, інтро... інтровертизму, тому що, як було в мене, мені все життя, моє свідоме плюс-мінус, там, з десяти, наприклад, років, казали: ну, Настя, йди з кимось погуляй, йди там кудись на вулицю, провійся, провіяйся, з кимось там на е, дитячому майданчику погуляй. А я така думала: та блін, не хочу я. Я хочу бути наодинці з собою, вдома бажано. Але я все одно йшла, робила те, що я не хочу робити, тобто себе м- продавала, забивала на себе і йшла гуляти, хоча я цього зовсім не хотіла. І якось я це почала помічати дедалі більше в своєму житті, що я хочу бути одна наодинці з собою. Навіть не обов'язково вдома. Тобто, от якщо кажуть про інтровертів, то це зразу таке уявлення, що це чисто такий домосід. Так, я також люблю вдома бути, але взагалі мені без різниці, де я, головне, що наодинці з собою. І от зараз я дуже полюбила на барахолку їздити наодинці з собою, щось там обирати. Я навіть не звертаю увагу на людей, які там. Тобто я просто ходжу, дивлюся те, що мені треба. У мене якісь там в голові процеси, якісь думки. Я спостерігаю, і все. Я можу там сама з собою посміятися, я можу якось... Тобто, знаєте, я можу себе сама якось розвеселити. Мені не сумно з собою бути. І мені продовжують казати: ну, Настя, ну йди з кимось там погуляй, поспілкуйся.
І знаєте, я раніше думала, що, блін, ну Настя, ну в натурі давай, що ти як якась, е, якийсь, як його там, е, відшильник якийсь. Думала, що я якось боюся з людьми розмовляти. Почала тестити, розмовляти, та ні, все окей. Просто я не хочу, не хочу і все. І плюс, якщо казати особисто про мене, це те, що я людина, яка бачить зразу людей, їх енергії, що вони взагалі за люди, які вони, яка в них енергетика. І бачу зразу їх помилки. От я спілкуюся, дві хвилини мені вистачить на те, що зрозум... щоб зрозуміти взагалі, що роби... що людина робить не так, чому взагалі, як їй треба змінити свої думки хоча б, щоб вже якісь були зміни. Тобто в мене зразу ось так просто структурно складаються всі пазли, і це мене також відволікає, коли я спілкуюся з людьми. Я дуже звертаю увагу на те, що вони роблять. І, звісно, хочеться сказати, ну come on, ну що ти робиш? Зробити якісь там, а, зробити аналіз їх помилок, розказати їм це все. Але я не даю безкоштовно поради. Я ціную свій час. І, будь ласка, якщо людина і хоче дізнатися від мене щось там, що я бачу в ній, її зони росту і тому подібне, будь ласка, я для цього консультації. І от про інтровертів. Будь ласка, якщо ви людина, яка розуміє, що так, я інтроверт, я люблю бути наодинці з собою. Якщо вам хтось каже, що ти шо, ти якийсь там такий, а не такий, йди погуляй, йди там знайди собі друзів. Не треба нікого слухати. Треба слухати себе. І насправді так само з екстравертами. Нагадую, що інтроверти – це люди, які люблять бути наодинці з собою, а екстраверти – люди, яким ну дуже-дуже подобається соціум, вони такі зазвичай гіперактивні.
А є амбіверти. Це мікс. От я раніше думала, що я мікс, а потім, аналізуючи, досліджуючи себе, зрозуміла, що ні. Інтроверт чистого виду. І мені окей, знаєте, коли я це зрозуміла, прийняла це в собі, зрозуміла, що це окей, перестала оце зважати дуже багато уваги на те, що мені кажуть. От зараз, на момент зараз, я не хочу мати якихось там друзів, сто п'ятдесят п'ять штук. Я, звісно, завжди кажу, що краще не кількість, а якість, але зараз в мене є просто по пальцям перерахувати людей, з якими я спілкуюся тісно, плюс-мінус, і мені окей, але все одно це дистанційно. Поки що. І в майбутньому я так собі пророчу, що в мене буде от десять людей, з якими я буду комунікувати, це будуть друзі, подруги. От прям мої, знаєте, такі прям повне відзеркалення мене. Насправді, я от останнім часом задумуюся про те, а чи треба мені бути взагалі сім'я? Бо мені так кайфово бути наодинці з собою. Я не хочу якось витрачати енергію на інших людей. І знаєте, це може звучати дуже егоїстично. Але, по суті, от раніше я думала, що, ну і зараз, в принципі, також, але це трішечки під питанням вже постало це, ця тема, що от в мене буде сім'я, чоловік і одна дитина. А зараз я розумію. Угу. Ну от про дитину, наприклад. Скільки вже понароджували людей, людей. І продовжують люди народжувати. А наша земля не резинова, не гумова. Це все більше і більше а, страждає екологія, страждають живі організми і тому подібне. І знаєте, це дуже по-дорослому. Ось так мислити, сприймати ці всі теми. Звісно, є дитячі ці садочки, яких там дитячі будинки. Будь ласка, беріть, беріть собі по дві штуки, це так грубо кажучи, але нащо ще народжувати?
Звісно, це оці всі установки, що ну це ж моє дитя, це продовження роду. От в духовності, в темі там розвитку, це все, також є дуже багато думок от з приводу роду, що треба продовжувати рід, ла-ла-ла. Але якщо дивитися з іншої сторони, то знову ж таки це не екологічно по відношенню до планети і таке інше. Ми сюди прийшли еволюціонувати, розбиратися з собою. От я зараз просто в моменті якось думаю, мислю над цим всім. Так давайте, давайте не звертати ні на кого увагу і займатися тільки собою, не робити сім'ї. Ну, або робити, але я ж кажу, все одно, блін, це як подивишся на цю всю тему. Можна і в сім'ї супер-пупер-мега розвиватися, не забувати на себе увагу, делегувати якісь там битовухи, битові теми. Ось не знаю. Але те, що я інтроверт, це я зрозуміла. І такий прям ух, я люблю мовчати, у мене в голові постійно якісь процеси, якісь е, думки, самопізнання. Ну, а далі подивимося. І, будь ласка, я хочу сказати, щоб ви м- не входили в якісь такі рамки, які прийняті, прийняті соціумом, так і ніяк по-іншому, де можна як хочеш, це ваше життя, робіть, що хочете. Головне, щоб це ніяк а, не кривдило інших фізично, морально. Але, звісно, якщо там ви вирішили, що не будете народжувати, сказали це своїй мамі, а вона така, що? Це так, таке моральний трішечки такий а, шок для неї буде, але це ваше життя. Вона подумає, передумає, подумає, що ви цю-цю, і все, і забуде, грубо кажучи. В кінці кінців, якщо вона мати справжня, вона прийме свою рішення своєї доньки чи сина. Напишіть взагалі в коментарях ваші думки на цю тему. Я бажаю вам всього самого найкращого, класного настрою, багато енергії. Дуже вас люблю. До нового відео.